Дня, друзі, це компанія AUTOFOCUS. І у нас нове надходження Skoda Octavia 2009 року в такому гарному синьому кольорі, 1,8 двигун на повному приводі, на максимальній комплектації, в універсалі, в такому гарному синьому кольорі. Зараз перейдемо до комплектації і до самого салону. А по салону у нас комбінований салон, шкіра плюс алькантара, підігрів заднього ряду, електросклопідіймачі, музика Sound System. Спереду у нас електрорегулювання сидіння водія та пасажира, водія з пам'яттю, 4 електросклопідіймачі, автосвітло, круїз-контроль, таке шкіряне мультикермо, мультимедіа з екраном, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду, такий монітор без помилок, механічна шестиступенева коробка перемикання передач. В принципі, ось така класна, гарненька Шкода. Приїхати і забрати даний автомобіль ви можете в компанії AUTOFOCUS. Знаходимося за адресою Гната Хоткевича 22Б. Авто доступно за готівку, безготівкову, кредит та в лізинг. Приїжджайте і забирайте цю автівочку. Чекаємо на вас на перегляди та тест-драйви.